Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш?
Одвертаєш лице своє, мене покидаєш?
Доки буду мучить душу і серцем боліти?
Доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись?
Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог: я його подужав.
І всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі.
Спаси мене од лютої муки,
спаси мене,
помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем, псалмом тихим, новим. Господи, просвічення моє і Спасителю мій.
Господь, захисник життя мого.
Одного прошу в Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому всі дні життя мого.
Дивитися на красу Господню, щоранку молитися в храмі Його.
Бо Він сховає мене у домі своїм у день біди, сховає мене в оселі своїй.
Буду співати й прославляти Господа.
Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе.
Зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє.
Боже, спаси, суди мене Ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи.
Бо на душу мою встали сильнії чужії.
Не зрять Бога над собою, не знають, що діють.
А Бог мені помагає, мене заступає і їм правдою своєю вертає їх злая.
Помолюся Господеві серцем одиноким,
і на злих моїх погляну не злим моїм оком. Коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі.
Коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа.
Даремно встаєте ви рано і лягаєте пізно.
Їсте хліб тяжко здобутий тоді, як Господь дає улюбленим своїм спокійний сон.
Ось, діти, насліддя від Господа, нагорода від нього.
Окрадені, замучені в путах умираєм.
Не молимось чужим богам, а тебе благаєм.
Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу ще лютішу.
Встань же, Боже, вскую будеш спати?
От сльоз наших одвертатись,
скорбі забувати.
Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах.
Встань же, Боже, поможи нам, встань на ката знову.
Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і побори тих, що бажають побороти мене.
Візьми зброю твою і щит, і стань на поміч мені.
Вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене.
Скажи душі моїй, я твоє спасіння.
Нехай осоромляться ті, що шукають душу мою.
Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає.
Вознесися над землею високо, високо, закрий славою своєю сліпе, горде око.
Господь любить свої люди, любить не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане.
Ти, Господи, помагаєш по землі ходити.
Ти радуєш мою душу і серце врачуєш.
І пребуде твоя воля, і труд твій не всує.
Вловлять душу праведничу, кров добру осудять.
Мені Господь пристанище, заступником буде.
І воздасть їм за діла їх, криваві, лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм в неславу. Господи, вислухай молитву мою, почуй благання моє в своїй вірності, у правді своїй обізвися до мене. Я буду тебе величати, о Боже мій, Царю, і благословлятиму імення Твоє по вік віку. Хвали, душе моя, Господа, все, що дихає, хай Господа хвалить.